Афірмації для жінок. Це відео стане справжнім подарунком для тебе. І ти відчуєш позитивні зміни у житті. Слухай протягом двадцяти одного дня. І ти отримаєш відчуття внутрішньої опори в собі, гармонії та безмежної любові до себе. Я відчуваю себе у безпеці. Я впевнена у собі та своїх діях. Я є любов, і я прекрасна по праву свого народження. Я жінка, і я особлива. Моя природа прекрасна. Я люблю та приймаю своє тіло. Люблю кожну клітинку свого прекрасного тіла. Я красива. Моє тіло ніжне і бархатисте. Я доглядаю за ним з любов'ю. Я обираю найкращі засоби та вбрання, які тільки підкреслюють мою індивідуальність. Я насолоджуюся життям. Я щаслива проявляти себе. Я є любов, і я ділюся з нею. Я люблю, і я любима. Я з легкістю приймаю все, що дарує мені цей світ. Подарунки, всі блага, можливості та любов. Я вибираю себе. Я особлива, тому що я жінка. Я прекрасна по праву свого народження. Я відчуваю свою сакральну силу. Я повна енергії та любові. Я ніжна та лагідна. Я дозволяю проявлятися собі і приймаю свої емоції. Я є любов. Я бажана і сексуальна. Моя енергія легка. Я подобаюся собі в зеркалі. І я обираю тільки найкраще. Чоловіки відчувають мою силу, і я подобаюсь їм. Чоловіки допомагають мені, і я приймаю це з вдячністю. Все, що я роблю, має зміст. Я люблю себе. Я прокидаюся вранці щаслива та усміхнена. Я жіночна, красива. Про це говорить мій зовнішній вигляд. Я чуттєва жінка, яка точно знає, що хоче, і отримую це. Відносини приносять задоволення мені і моєму партнеру. Я прислухаюся до внутрішнього голосу. Я маю чіткі кордони, і я кажу «ні», коли мені щось не подобається. Я живу по відчуттях, і кожен мій день особливий. Я подобаюсь людям така, яка є.
Я випромінюю любов, і я є любов. Я приймаю себе такою, яка я є, з макіяжем чи без. Я прекрасна по своїй природі. Я цілісна, я повна сили та енергії. Я красива, і я оточую себе усім красивим. Я вдячна Богу за те, що я народилась жінкою. Нехай це відео принесе для тебе неабияку цінність. Слухай як мінімум двадцять один день, і ти побачиш захоплюючий результат. Став пальчик вгору як вдячність за це відео. Та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами була Оксана Баранецька.